Це було на нічній зміні якраз в новинах почали писати про вибухи, і так ми зрозуміли, що почалась війна.
Ми прийшли на СПшку і по нам почали стріляти. По нам почали стріляти, у нас були перестрілки, ну, це в тиждень по 3-4 рази стабільно були, але десь не було з їхньої сторони, вони на нас наступали. Ми їм показували, хто ми є.
Прикордонники виявили незадекларовані товари на понад 11,5 мільйонів гривень. До пункту пропуску прибув автомобіль, у якому під час обшуку знайшли понад 4 тисячі баночок рідини для електронних сигарет та никотинові солі. Зі слів водія мікроавтобуса, виявлене є передачею з Італії, яку він мав передати в Київ. В іншому випадку без належного декларування вже перевозили техніку, одяг, хімію та два мотоцикли. На порушників склали протоколи, а речі вилучили на склад митниці. Також викрили чергову спробу контрабанди на кордоні з Польщею. Понад 11,5 тисячі никотиновмісних паучів, захованих у картонних коробках під мішками з кавою, виявили у пункті пропуску Шегині під час огляду автівки. Наразі триває досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення. Намагалися приховати металодетектори в конструктивних особливостях потяга. Під час проведення огляду прикордонники виявили техніку в стінці з електрощитком. У результаті 4 металодетектори були вилучені та передані на склад митниці. Орієнтовна вартість одного такого пристрою на ринку стартує від 10 тисяч гривень. 3 роки минуло після початку повномасштабного вторгнення РФ. Прикордонники, які 24 лютого були у пунктах пропуску на Львівщині, пригадують, що теж спочатку не очікували, що таке можливо.
Це було на нічній зміні якраз, перебуваючи на службі, ми зустріли війну. В новинах почали писати про вибухи, і так ми зрозуміли, що почалась війна. Просто ми залишились на службі ще на місяць часу, не виходячи додому.
Попри стресову ситуацію, кажуть, що ситуація хоч і була складною, але контрольованою.
Подіяв, звичайно, але не так, як на цих людей, бо вони виїжджали з тих територій, з окупованих, або там їхні будинки були розбиті. Люди всі були схвильовані з дітьми, діти плакали, дорослі теж плакали, жінки, чоловіки їх проводжали, ну, до брами.
Автобуси проводжали, ми їх зустрічали, допомагали їм психологічно заспокоїтися.
Найбільший наплив людей був десь о 10 ранку.
Звичайно, це стрес, тому що невідомість, люди в паніці, але я повторюсь, ми мусили триматися, бути врівноваженими, спокійними, якось навіть надавати підтримку тим людям, тому що їм було набагато важче, ніж нам. Вони втікали, в них бойові дії відбувалися, люди втікали від війни. Історій було насправді дуже багато, і вони всі були ідентичні, всіх хтось втратив житло, хтось навіть втратив членів родини.
Попри те, що майже 3 роки ворог намагається нас знищити, наші захисники не здаються і продовжують вичищати агресорів з нашої землі, щоб Україна мала світле та мирне майбутнє і залишалася незалежною.
Якби ви на один день могли стати прикордонником, що б перевіряли в першу чергу?
Ой, це таке питання трудне. Я так думаю, що в першу чергу би перевіряли документи. Ну, бо для чого їх на границі, аби без документів? В першу чергу документа. А потім вже шукали би контрабанди. Отаке. Така моя думка, ну, але то кожен має свою думку.
Машини. <laughs> Саме логічніше.
Чому?
Ну, не знаю. Просто перевіряти, щоб було все в порядку, щоб нічого такого не було незаконного, щоб все було чисто.
Тільки документи.
А машини б не перевіряли?
Машини. Ну, звичайно, перевіряти. Машини, документи, що перевозять.
Те, що працівники роблять, те і перевіряють. Все по закону.
Що?
Паспорт. Далі для кого, які документи потрібні мати. Все для перетину.
Документи.
А ще що?
Ну, вміст сумок. Ну, то й все. Що зазвичай перевіряють.
На пункті пропуску працював довгий час. Після того перевівся в зараз теперішній «Шквал». Служу там з кінця 19-го року. Ну і дотепер так служу в самому прикордонному загоні «Шквал». 24 лютого в мене були хрестини в дитини перед цим за 3 дні до війни. Я дуже погано спав, чесно пам'ятаю цей день, як зараз. Я заснув під ранок, моя жінка мене розбудила з тим, що почалась війна. Потім мені зателефонував мій безпосередній начальник, сказав мені: збирай сумки, ми виїжджаємо. Та. Тоді ми виїхали на Волинську ділянку на той час, та ми за 2 години ми вже туди добралися.
І вже були на варті держави. Ну, тобто дуже швидко, тобто організовано. Ніхто цього не очікував, що буде так. І я думаю, що цей підрозділ в той момент дуже швидко справився з цією задачею. І я думаю, якби там був би якийсь напад, то я думаю, ми достойно, достойно би відреагували на це. Прям таких на початку, я вам скажу, не було, так як у нас постійне було переміщення, знаєте, от більше ми вже відчули це вже коли приїхали на Харківщину. От крайній наш виїзд був, це Вовчанський напрямок. Перед цим ми були на Серебрянці, але ми так того не відчували, так як там, ну, більш такої серйозної активності не було зі сторони ворога. Коли вже приїхали на Харківщину, ми вже це відчули. Вже у нас були і стрілецькі бої, тобто, ну, прям дуже активно ворог все там проявив, бо так як були наступальні операції з їхнього боку. Ну, перший досвід був такий не дуже, нас там трошки правіше від Вовчанська закинули, ми прийшли на СПшку і по нам почали стріляти. По нам почали стріляти, у нас були перестрілки, ну, це в тиждень по 3-4 рази стабільно були, але десь не було з їхньої сторони, вони на нас наступали, ми їм показували, хто ми є. Тобто ми мали стріляти по ним, щоб вони не думали до нас йти. Тобто 65 днів ми пробули з ними на нулі, без виходів взагалі. Ну, це там у нас є один з ВПСів, які хлопці молодці. Ну, і, в принципі, от більше ми вже на Харківщині отримали такий досвід, прям бойовий. Приходять, трусяться спочатку, знаєте, потім якось так місяць-два, і все, вже один колектив, ніхто вже нічого не боїться, всі йдуть вперед, тобто, ну, нормально, тобто, таке от. Це стрілецькі бої, це як із автомата, як із кулеметами працюємо по них. В нас стояв Браунінг, да, в нас були теж придані бригади. Наші прикордонники теж стріляли з Браунінга, тобто ми комунікувались. Там, наприклад, спочатку відпрацьовував Браунінг, потім виходив, відпрацьовували бульдоги, в нас були такі гранатомети американські, дуже, блін, респект американцям, це взагалі класна штука, дуже класно зупиняє ворога. Ну, повністю. Тобто, це була комунікація, тобто до нас по радіостанції виходять і говорять, яка із ВОПів починає працювати. Тобто, ну, це, як знаєте, як музика була. <laughs> Ну, тобто, це було все ідеально, тобто, ну, ворог міг там постріляти там, сутку по нам, ми мовчали взагалі. Знаєте. На слідуючий день нам кажуть зранку встати, їх треба розбудити. Все, ми їх розбудили, і отако могли цілий день з ними тако собі. Пах, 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 перестрілювалися. Да, постійно рухалися по тому лісу, нові позиції нам вигадували, тобто окопувалися. Ми навчилися, до речі, взяли на замітку у ворога. Він дуже, блін, класно окопується, і ми в нього навчилися окопуватися. На жаль, не можу вам показати того, але ми такі катакомби ще ніде не рили. Понаривали достойно, ну, класно, мені сподобався цей виїзд.
Да, то, що це було неочікувано. Перші дні це було дуже сильно неочікувано, і для багатьох це було страшно в той момент, так як це були дуже жорстокі обстріли з їхнього боку. Тобто, ну, ви знаєте, думаю, що таке каби, від якого просто немає де сховатися. Взагалі немає де, ніяк. Ми прийшли, приїхали тоді, в той момент, коли ми були на позиціях ворога. Ми займали висотку першу. <clears throat> Це ми нас тільки туди кинули, це ще до їхнього вторгнення, це десь за 2 тижні ми заїхали. Ми були на висотці, на їхніх позиціях, і це в день було більше 30 скидів. Ми в день, вони нас, коротше, випалювали, закидували гранатами, а вночі ми це все будували. Ми були як мурахи <laughs> для них. Тобто вони нам в день все спалювали, руйнували позиції максимально, тобто викурювали нас. Ну, у них цього, звісно, не вдалося. Ми вночі зразу облаштовувалися, і вони зранку знову це все починали. Тобто, і отако 2 тижні ми стояли, і потім нас поміняли ТРО. Зайшло на ту висотку, а ми трошки змістились вже правіше. Да, це теж от скиди, оці дрони, дуже багато морально на хлопців дуже сильно повпливало. Це так, ти нічого не можеш зробити. Ну, нічого не можеш зробити. Навіть з тою же самою пушкою ти хочеш вийти, зупинити цей дрон, а ти не можеш вийти. Ти як підлітає один дрон, за ним інший вже підлітає. Тобто ти одного гасиш, а другий тобі вже скидає щось на голову. Тобто це було дуже тяжко. Рятували волонтери всякими сітками, хто чим міг допомагати, держава теж допомагала цими ж самими пушками. Ну, тобто всі максимально згуртовано працювали і, дякувати Богу, вже друга ротація, ну, в моєму відділенні без втрат. Тобто ми старалися з хлопцями обговорювати кожен вихід, кожен захід, кожну екстрену ситуацію. Ну, тобто, що коли не вийшло, ми сідали, обговорювали. Хлопці молоді, до речі, у мене в відділенні дуже багато молодих хлопців, і я думаю, що треба багато молодіжі подивитися на хлопців, які служать там, по 19, по 20 років, бо без них нікуди реально. Ну, я би хотів би, щоб... Ну, не хочеться, щоб молоді воювали, але без них ніяк. Ну, без молодого розуму і гарячої крові, я думаю, що перемога буде дуже тяжка нам. Дуже тяжка і вона буде ще не скоро. Так що нам треба всім зібратися зараз гуртом і треба зібратися всім гуртом. Що мене мотивує? Держава моя, яку я люблю, я тут виріс, я взагалі ще з 13 років взагалі цікавлюся з породженням своєї держави взагалі. Ну, це дуже гарна і мила нація, яка просто може творити таке, що ніхто в світі не зможе. Тобто треба, щоб просто всі подивилися на це з гарного боку, а не думали і не жили цим днем, що о, все, війна, я піду загину.
От, не треба думати про це, треба вчитися кожен день, щось пізнавати нове. Я хочу що сказати, що можна воювати, можна віддихати. Ну, блін, я приїжджаю на передову, я, наприклад, там у нас є там певний час, який ми там знаходимося, ми приїжджаємо сюди, нам дають на час на відновлення, час позайматися, час відпочити, з розумом відпочити. Ну, тобто нема в цьому проблем ніяких. Тобто ніхто ні в чому не закритий в нас, тим паче, навіть взяти наше керівництво, воно не зажимає там, знаєте, людей, щоб все, там нікуди не виходити. Кожен може відвідати, і близькі можуть приїхати. Тобто немає ніяких проблем для нормального життя. Там, да, там треба попрацювати, і треба добре попрацювати.